Фестиваль єврейської культури «Євреї Станіславова. Хто вони?» провели 14-15 грудня у Івано-Франківську.
Рейш, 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 Р, Р, рейш, рейш.
Петро Р. Here.
Угу.
Розпочали другий день заходу із майстер-класу з ідишу. Працівниця музею Мармарощини із Румунії Аліна Марінчан навчала охочих літер алфавіту цієї мови.
First of all, Yiddish is
Особлива мова їдіш тим, що зараз насправді нею дуже мало хто володіє в наших двох містах, буквально кілька людей. Але до Другої світової війни це була дуже значна частина історії і культури наших міст. Ми не хочемо ставати історією, ми хочемо зберегти її. Але це важко, оскільки люди не чують цієї мови, не читають нею, не бачать її.
see it, don't read it.
Франківець Ярослав Андрусяк каже, його бабуся належала до єврейської спільноти. Відтак він вивчає цю культуру. Мовою ідиш, каже, сьогодні пише вперше.
Коли ще дитиною був, ходив по цвинтарі, дивився на алфавіт. Ну, не на алфавіт, на написання самих, я нічого не розумів, що це. Але ж з часом, ну, коли почав частіше ходити в синагогу, то починаю більше призвичаюватися. Це дуже тяжко, особливо в мої роки, вже в 50 років вчити ідиш, це не 7 років і не 8. От, але з чогось треба починати.
Окрім того, під час фестивалю влаштували фотовиставку про життя єврейської спільноти Івано-Франківську, майстер-класи з розмальовування пряників, екскурсію містом, благодійний ярмарок, на якому збирали гроші для Збройних сил України, а також дегустацію страв єврейської кухні.
Представили криплах. Криплах – це вареничне тісто, всередині начинка, як вареники, курка або якась м'ясна начинка. Криплах собою представляє таку традиційну страву, яка робиться, власне, трикутної форми. Малабі – це десерт, який практично можна взяти в будь-якому, скажімо так, стрітфуді в Ізраїлі, всюди. Це молоко, яке заправлено кукурудзяним крохмалем, воно відварено до густоти і подається, як правило, або з розовим варенням, або з малиновим кюлі. Циміс у нас є. Циміс – це він може слугувати і гарніром, і як просто окремою стравою, ну і, само собою, форшмак.
Фестиваль «Євреї Станіславова. Хто вони?» – це частина проєкту дослідження та збереження єврейської культурної спадщини на прикордонній території у межах програми співробітництва Угорщини, Словаччини, Румунії та України. У Івано-Франківську проєкт триватиме до березня. Його фінансує Європейський Союз, розповідає проєктна менеджерка Юлія Хандога. За її словами, за отримані гроші провели частковий ремонт синагоги та підсвітили її. Також у рамках проєкту розробили тематичний туристичний маршрут Івано-Франківськом та встановили 10 пам'ятних дощок представникам єврейської спільноти.
Певний період часу наше місто було досить таки мультикультурним, і населення Івано-Франківська складало близько Не скажу точну кількість, але порядка 200 тисяч євреїв, саме євреїв. Тобто вони переважали саме українців, поляків та навіть вірменів в певний період часу. А після, вже коли була Друга війна, коли був Голокост, відповідно, їхня чисельність зменшилася. От. Ми хочемо взагалі показати, що наше місто є таким мультикультурним і воно поєднує в собі культури, традиції багатьох, багатьох народів.
Приміщення, слава Богу, що його роби, що його не роби, воно не теперішньої будови, воно ще буде стояти сотку, дві років і далі, от, якщо не буде сильно пхатися. От. А так зробили, трошки пофарбували дах, трошки зробили протипожежне там на горищі ті балки старі, зробили водовідведення, ті всі труби пластикові поставили. Чому би ні? Значить, і ми такі раді, що таке сталося.
Як розповів Мойша Лейб Колесник, зараз у Івано-Франківську проживають приблизно 170 представників єврейської спільноти. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.